В народі кажуть, це крематорій на колесах. І дійсно, якщо машина ця загориться, це буде величезна біда, якщо ви не встигнете. На 100 тисяч проданих ДВСів було пожеж 1500. На 100 тисяч проданих гібридних автомобілів вже було 3,5 тисячі пожеж. Якщо взяти 100 тисяч електромобілів, там було 50. Це буває пожежі, не тисячі, не сотні, просто 52. І якщо в абсолютних цифрах, то це 0,01% від загальних автомобілів. Якщо взяти абсолютну цифру, то за 14 років існування, коли почали випускати автомобілі, загалом по причині того, що згорів автомобіль із-за батареї, згоріло, як ви думаєте, скільки автомобілів в Америці? 511 штук за 14 років. Всього. Тому то, що ви бачите в новинах, це дуже-дуже сильно роздута штука. Хочу додати одну от дуже маленьку деталь, яка сильно може перекреслити все те, що ви почули. То все жахіття горить лише літієва іонна батарея. Літій фосфат лише димить. Він не горить. І принципова різниця між цими двома – це їх декілька. Перша – це літієва іонна. Треба розуміти, що на об'єм, на кілограм літієво-іонної батареї ви запіхнете більше кіловат-годин, ніж на той самий кілограм літій-фосфатний. Але при цьому літій-фосфатні батареї, вони деградують в 2,5 рази менше. Це більш сучасна технологія. Додайте сюди, що літій-фосфатна – це дешевша технологія.